Освіта для світового миру. Балі.
From the Vedic land of Bali, Pulau Dewata, the island of the gods, we bring you the story of education for world peace with its consciousness-based education, how it is improving the quality of life in Bali and creating an influence of peace for the world.
З ведичної землі Балі, Пулау Девата, острова богів, ми представляємо вам історію про освіту задля миру у світі за допомогою освіти, що базується на свідомості, про те, як вона покращує якість життя на Балі та створює вплив миру для світу.
Dimulai dari satu sekolah yang kami dirikan khusus untuk orang-orang anak-anak miskin yang putus sekolah, yaitu S M A dan S M K Bali Mandara.
Усе розпочалося зі школи, яку ми побудували спеціально для дітей із неблагополучних сімей, які не мали можливості продовжити навчання. Професійно-технічна школа Балі Мандара.
Kita ingin dia cepat, lengkap semua pengalamannya sehingga menjadi pemimpin paripurna,
Ми прагнемо дати їм максимум знань, наскільки це можливо, щоб вони могли стати ефективними лідерами. Освіта, що базується на свідомості, була впроваджена у школі Балі Мандара.
yaitu stresnya hilang, kreativitasnya meningkat, dan prestasinya juga lumayan.
Стрес зник, креативність зросла, і досягнення також покращились.
Dan hebatnya setelah ini kami laksanakan, tahun ini kami dapat dua medali emas di O P S I, Olimpiade Pendidikan Siswa Indonesia.
Що чудово, після реалізації цього проекту цього року ми здобули дві золоті медалі на шкільній олімпіаді Індонезії, престижна наукова олімпіада серед учнів з усієї Індонезії.
Governor Made Mangku Pastika was so impressed with the result of adding consciousness-based education to the curriculum of Bali Mandara that he wanted all other schools to gain this benefit.
Губернатор Мадеманху Пастіки був настільки вражений результатами додавання освіти, що базується на свідомості, до навчальної програми Балі Мандара, що він захотів, щоб цю користь отримали всі інші школи.
In February of two thousand seventeen, he organized a conference for all the high school principals in Bali.
У лютому дві тисячі сімнадцятого року він організував конференцію для всіх директорів шкіл на Балі.
What we are presenting to you today and to all of the great honorable leaders and educators of this wonderful part of the world, a technology that has been proven, that is reliable, that is repeatable, it produces the results, and science has studied it.
Те, що ми представляємо вам сьогодні, і всім великим шанованим лідерам та освітянам цієї чудової частини світу, це технологія, яка доведена, надійна, повторювана, вона дає результати і досліджена науково.
A heavenly life on earth is no more a hope or a wish of the sages.
Небесне життя на землі більше не є надією чи бажанням мудреців.
It's something that is today scientific.
Сьогодні це щось наукове, це доведено, цього можна досягти, і Балі може це зробити.
It's proven, it can be achieved, and Bali can do it.
Saya bermimpi semua sekolah kita di Bali.
Моя мрія, щоб усі школи на Балі були схожі на цю. Адже ці учні одного дня продовжать традиції та спосіб життя Балі, вони наші майбутні лідери.
Anak-anak inilah yang akan mewarisi Bali. Anak-anak inilah yang akan memimpin kita semua.
At the end of the conference, sixty-one schools representing thirty-eight thousand students signed up to the Transcendental Meditation and the T M Siddhi program, including yogic flying.
Наприкінці конференції шістдесят одна школа, що представляла тридцять вісім тисяч учнів, зареєструвалися для участі в програмі трансцендентальної медитації та Т М-сіддхі, включаючи йогічний польот. Проект розпочали з того, що ознайомили директорів, вчителів та персонал із освітою, заснованою на свідомості. Потім студенти розпочали практику трансцендентальної медитації та Т М-сіддхі.
Within the following year, we reached thirty schools and had trained four thousand five hundred and two T M meditators and five hundred forty-four yogic flyers.
Протягом наступного року ми охопили тридцять шкіл і навчили Т М чотири з половиною тисячі людей та п'ятсот сорок чотири Т М-сіддхі.
Later that year, the extraordinary educational achievements taking place at Bali Mandara were recognized by the government of Indonesia.
Пізніше того ж року надзвичайні освітні досягнення, що відбувалися в Балі Мандара, були визнані урядом Індонезії.
Principal I Nyoman Darte was honored as the number one principal in the country.
Директора Іньо Мандарте відзначили як директора номер один у країні.
And S M A Negeri Bali Mandara was recognized as the number one school in the whole of Indonesia.
А державна школа Балі-Мандара була визнана школою номер один у всій Індонезії.
In two thousand eighteen, the Minister of Education for Bali, Ibu Tia Kusumawardani, convened the second conference on education for peace.
У дві тисячі вісімнадцятому році міністр освіти Балі Ібу Тіак Кусумавардані скликала другу конференцію освіти для світового миру.
Jika teknik meditasi transendental dan pembelajaran tentang kesadaran diterapkan dan dilakukan secara bersama-sama, maka tujuan pendidikan akan benar-benar tercapai.
Коли ми впровадимо Т М та освіту, що базується на свідомості, ми реалізуємо мету нашої освіти.
Internationally renowned brain researcher Doctor Fred Travis presented a live E E G of a student practicing the Transcendental Meditation technique, revealing a remarkable display of coherence in the electrical activity of the brain.
Міжнародно визнаний дослідник мозку доктор Фред Тревіс зробив демонстрацію Е Е Г учня, який практикує техніку трансцендентальної медитації, що виявило помітне збільшення когерентності в електричній активності мозку.
The conference participants were also shown a demonstration of yogic flying.
Учасникам конференції також показали демонстрацію йогічних польотів.
At the conclusion, one hundred twenty-eight schools representing eighty-one thousand students had signed up for consciousness-based education, and there are now fifty-four schools with a ten thousand nine hundred eighty-one meditators and one thousand sixteen yogic flyers, with three thousand more becoming flyers over the coming months.
На завершення сто двадцять вісім шкіл, що представляли вісімдесят одну тисячу учнів, зареєструвалися для програми освіти, що базується на свідомості. І зараз є п'ятдесят чотири школи з десятьма тисячами дев'ятсот вісімдесят одним медитуючих і близько однієї тисячі Т М-сіддхі. Причому ще три тисячі стануть сіддхами протягом найближчих місяців.
In February of this year, Bali new governor Bapak I Wayan Koster hosted a conference entitled Enlightening Vedic Bali.
У лютому цього року новий губернатор Балі Бапак Іваян Костер провів конференцію під назвою «Пробудження ведичного Балі».
Dan saya yakin Weda itu nilai-nilainya itu akan menjadi uh, basis yang bisa memperkuat paradigma kita, konsep pembangunan untuk Bali masa yang akan datang.
Я вважаю, що цінність вед буде основою, яка може зміцнити нашу парадигму, нашу концепцію майбутнього Балі.
Bali's leading institution of higher learning, Warmadewa University, will conduct research documenting improvements in the quality of life.
Провідний заклад вищої освіти Балі, університет Вармадева, проведе дослідження, що документує покращення якості життя.
Saya ingin juga uh, untuk mengevaluasi T M itu secara saintifik untuk menyadarkan masyarakat betapa pentingnya T M itu dilihat dari sisi kesehatan.
Я хочу оцінити Т М науково, щоб люди усвідомили важливість Т М з точки зору здоров'я. І я також хочу довести, що Т М може впливати на немедитуючих, щоб ми всі могли по-справжньому відчути мир.
Dan saya juga ingin membuktikan apakah benar nggak bisa menular kepada penduduk yang lainnya sehingga benar-benar kita merasakan apa namanya peaceful.
Індонезія планує виділяти один мільярд доларів на рік для скорочення забруднення океанів.
There have been many indications of greater attunement with natural law in Bali.
Було багато ознак більшої злагодженості з природним законом на Балі.
This includes increasing awareness and stewardship of the environment.
Це включає підвищення усвідомленості та відповідальності щодо навколишнього середовища.
Also, there is growing interest to shift the location of the capital city away from Jakarta to a location very near the Brahmastan of Indonesia.
Також зростає зацікавленість у перенесенні столиці подалі від Джакарти до місця, розташованого дуже близько до Брахмастану Індонезії.
The top-level professional soccer team, Bali United, has adopted T M.
Професійна футбольна команда вищого рівня Балі Юнайтед навчилась Т М.
The National Police Academy of Bali is in the process of implementing T M as a part of their training regimen for all cadets.
Національна поліцейська академія Балі знаходиться в процесі впровадження Т М як частини свого режиму підготовки для всіх курсантів.
Education for World Peace began with the goal of implementing consciousness-based education for ten thousand students to create an invincible influence of peace for the world.
Освіта для світового миру почалася з метою впровадження освіти, що базується на свідомості для десяти тисяч учнів, щоб створити непереможний вплив миру для світу.
As our numbers grow and natural law rises, we see no obstacle to training all of the three hundred eighty thousand highest school and secondary school students at seven hundred sixty-nine schools in Bali as meditators and siddhas.
Оскільки наша кількість зростає і природний закон зростає, ми не бачимо перешкод для навчання усіх триста вісімдесят тисяч учнів шкіл усіх рівнів у сімсот шістдесяти дев'яти школах на Балі, як медитуючих та сіддхів.
Taking full advantage of the power of Veda and its scientific application in every area of life,
Повною мірою використовуючи силу вед та їхнє наукове застосування в кожній сфері життя,
Bali is becoming a lighthouse of peace and prosperity for Indonesia and the world.
Балі стає маяком миру та процвітання для Індонезії та світу.
Let's spread the spirit of peace from Bali.
Давайте поширювати дух миру з Балі.
Thank you very much. Terima kasih.
Дуже дякую.
Om Santi Santi Santi. Om.